Тривала перерва від навчання – пора, яку з нетерпінням чекають учні. В управлінні освіти Шосткинської міської ради повідомили про початок цьогорічних осінніх канікул. Вони будуть тривалістю один тиждень.
Згідно планів роботи закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади відбудуться з 24 по 30 жовтня 2022 року.
Наталія Олександрівна зазначила, що з початком повномасштабного вторгнення частина школярів громади вимушено переїхала за кордон. Проте це не стало на заваді продовжити навчання у своїх школах. Тому ці учні матимуть канікули у ті ж дати.
Приємно те, що вони навчаються в наших закладах, навчаються онлайн, дистанційно, отримують завдання, і тих учнів, які вибули з закладів загальної середньої освіти, немає.
Начальниця управління освіти нагадала, що навіть під час відпочинку школярі мають дотримуватися елементарних правил безпеки та нових умов воєнного часу.
Я хочу нагадати і для учасників освітнього процесу, зокрема для учнів, це правил поводження з електричними газовими приборами, правил дорожнього руху, правил поводження з незнайомими предметами. Я хочу звернутися до учнів, якщо ви помітили предмет, який вам незнайомий, але який вам не належить, то чіпати його ні в якому разі не можна. Треба звернутися за допомогою до дорослих або звернутися до поліції.
Також важливо бути пильними до епідемічної ситуації, аби вберегти себе від коронавірусної інфекції.
Обов'язково треба пам'ятати про профілактичні заходи, щоб не захворіти на грип та застуду, і більше часу проводити, звичайно, на вулиці. Треба пам'ятати про те, що у нас комендантська година, тому не перебувати на вулиці під час комендантської години, обмежити час в холодну пору року для того, щоб не перемерзати.
Нагадаємо, комендантська година у Сумській області триває з 23:00 до 4 ранку.